Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Кривенко Ігор Миколайович, Об'єктивна Слобожанщина. Ви знаєте, запрошую вас підписуватися на наш канал для того, щоб бути в курсі всіх справ, що відбуваються. Ви знаєте, на тлі таких всіх цих якби порошенковських предвиборчих старань, ви знаєте, хоча, наскільки ми розуміємо, зараз я трошки відійду від основної теми. Зараз нібито всі фракції підписали, що виборів не буде, жодних виборів не буде до тих пір, поки якби не закінчиться війна. Ну, це розумно, я вважаю особисто, я теж так думаю, що так, які можуть бути вибори, людей нема, люди, частина виїхала, частина на окупованих територіях. Так що воює скільки народу, так що как би не до виборів зараз. Ну і що, де ж, як забрати владу? Як зробити такий переворот порохоботам, адже вони повинні добратися до чого? І, звісно ж, до бюджетних коштів. От. Ну, от Богодухи вирішили це так, знаєте, колоритно так. Знайшли там дамочку таку, я слухав і вам не буду цього якби розповідати, показувати, це не дуже цікаво. Така собі, як її там, Юлія Лазурко, да? От вона там така бідова, вона, їй всі пишуть з передової, вона прям з передка прямо пишуть їй. От я не розумію одно, ну як людина, яка, ну якби, не хоче навіть чуть-чуть подивитися за тим, що вона з тим своїм чоловіком не жила, вона тільки то, що не встигла розвестися. Чоловік загинув. Тепер вона бігає, кричить, що її діти вірять в диво, що він вернеться. Та ти ж сама його кинула і привела чоловіка другого собі в хату, і якби про це навіть не парилась, знаєте. А зараз вона така патріотка, і їй так цікаво, так безпокоїло. Ну, напевно ж, отримала компенсацію за чоловіка, бо не була ще розведена. Ну, от, ну, подфартило, да, звісно, живучи з другим мужиком. Ну, Бог з ним. Це особисте, ми не будемо, це їхнє лічне. Але ж ви дивіться, що відбувається. Ви дивіться, хто там ходить з ними. Дубинка, ну, пожалуйста. Ну, це ж чоловік, який, я так думаю, що це ідея, це для того, щоб от вони приходять і розказують, от міська рада неправильно кошти витрачає. Причому не маючи жодних ніяких, ну, якби, Підстав для цього. От я, дивіться, я не бігав, не кричав, просто дав запит і отримав відповідь. Все це є прозоро. Тобто, якщо ти хочеш узнати, що куди пішло, скільки, звертайся, будь ласка, і тобі нададуть.
Я розумію, що ми весь бюджет не можемо направити. Нас проривають труби, у нас є КП «Господар».
Ось, проривають у неї труби, все це знаю, але ж трошки, ну тут треба ж їм кошти виділити, саме головне, да.
Але, вибачте, бруківки, асфальт.
Ну дивіться, я дивлюся, у нас тут, от мене тільки, знаєте, один питання. Тут є і автомобілі на Збройні Сили України, є і на дрони, все тут є. І все воно тут розписано, все було через, значить, Прозоро. От мене це зацікавило тільки одна тема, ну якби, ну як зацікавила надалі. От тут на 574 тисячі закуповано фундаменти блоки. Ми бачимо, де вони там на дорогах їх зложили. От знаєте, це треба не забути, чому? Тому що війна коли закінчиться, мені цікаво, де вони дінуться, ці блоки. Тому що в нас же, ви знаєте, як може бути. У нас ж багато так розібралося, що йшло нікуди. Оце треба буде подивитися. А це вже все воно пішло, там світло, все, ну, все тут розписано, в Прозоро. Перш чим іти, я взагалі не знаю, чого Стойчик прийшов із Рамазом Габарашвілі в суботу з ними зустрітися. Ну, звісно, такий, знаєте, ну, жест доброї волі, ну, як би так. Я хочу напомнити, що сам Шаров Володимир Анатолійович, який цих всіх, а насправді це не Шаров Володимир Анатолійович, за ним стоїть, там стоїть за ним Панов і Скорик. Я впевнений в цьому. Халявна колбаса нікому ще не мішала. І це ж не один раз було, і це системно. Це їхні методи роботи. Находять якогось безбашеного чоловіка, і він іде там і працює. Тобто, ну як робота? Зриває роботу реально. От ви знаєте, от сесія була, да, зірвали сесію. А з чим ви прийшли на сесію? Ви когось просили, там, чи якісь там моменти, чергова сесія, обикновенна сесія, нічого там такого не вирішувалось. Ні, ви прийшли, бігали там, кричали, ні о чому. Так же само виступив Рисов же ж. Ви знаєте, я ж вже не раз казав, Рисов, наскільки, ну я не буду ніяких слов казати, хороших чи не хороших, але я скажу, що на початку війни я напомнив, він взагалі втік на захід України. Втік. За це отримав, напевне, орден. Ви знаєте, я так розмовляв з чоловіком, кажу, він спринтер, ну, його треба на Олімпіаду виставляти, він перше місто зайняв. Невеличкий чоловічок, а як рванув, блін, за сутки вже його не було, за 2000 кілометрів вже був від Богодухова. Так багато їхали. Поїхав начальник поліції, Жук, нікого тут не було, і поліція закрита була. Ви забули це, я пам'ятаю. Ви знаєте, От люди приходять, і все це зовсім очевидно, що вони приходять з якою-то ціллю. А ціль у них одна. Більшість людей там не розуміють, даже, вони навіть не розуміють, що там депутати місцевих рад, вони не отримують зарплатню. Вони на добровольній основі працюють. От. Це одне. Взагалі людина, яка приходить, там стоїть, я знаю, що є у людей, звісно ж, і питання, і запитання, але не таким методом. Якщо ви хочете допомоги, то ви звертайтесь належним чином, давайте запити і отримайте відповіді. Все, не треба це робити. Це не... Ви ж розумієте, ви розумієте, що ви робите, ці люди, що це роблять, вони роблять на користь там панове, який ніде не показався, який ще ніде не показався, Скорик, який намітив оглоблі туди в Верховну Раду. Я вважаю, що цього не повинно трапитися, тому що ну, є маса, ми зараз не за них будемо розмовляти. Але ж я вважаю, що зараз Білий тоді, кстати, не утік. Ви знаєте, я не шанувальник Білого, але ж я вам так скажу, не утік, як той же самий утік Резцов, голова Богодуховської державної адміністрації, на 5 районів колишніх. Ушився просто, і близько не було. Бо йому показалось тут москальські танки в Богодухові. От і все. Білий залишився і працює. Я вважаю, що він на своєму місці на сьогоднішній день. Хоча я вам кажу, я його не являюсь прихильником, шанувальником. Але те, що зараз робиться, робиться. І не треба розказувати, там, що дороги не треба робити, не треба того робити. Все ви розумієте, коштів хватає і пересилає. І ще раз якби, ну, вам дам пояснення, що це місцеві бюджетні кошти. Ви знаєте, колись Скорик сказав, приміщення державної адміністрації Богодуховської, ну це було вже років 3 назад, мабуть, що він в день чи в рік мільярд має лівака, то що люди працюють не оформлені, зарплати виплачуються в конвертах, і таких підприємств Богодухів повно було тоді. Можливо, зараз, я не знаю, працюють. Але скільки таких людей, підприємців там, чи крутого пошиба бізнесмена, які не платять, не сплачують податки. Мільярди. Оце є і зло. Якби зараз, під час війни, зробили так, що якщо ти крадеш у держави, не платиш податки отакі, к чортовій матері на 15 років і конфіскація бізнесу, то вони б не ходили б, не займалися чорті чим.
Розумієте? А вони зараз, значить, я вважаю, що це спроба перевороту якось. Так же ж, як нам повідомляли, люди, які там були, сказали, що Рисов якоби хоче створити військово-цивільну адміністрацію. Ви представляєте, хто там буде в цій цивільній адміністрації? Понятно ж, буде там Панов, понятно, буде там Шаров, він, ну і коханки там їхні там і тому подобне. Ну це жах якийсь. Вже наскільки це все настогіділо дивитися на цей безпреділ чистої води. 5 років вони до війни займалися тим, що бухали, не ходили на роботу, витворяли, що попало. І зараз тепер хочуть, як би там не було, але ж депутати законно вибрані. Той же самий Білий законно вибраний. Які можуть бути претензії? І працюють, їх не ведуть вони ніякої підривницької діяльності, ми це бачимо. Ми це бачимо і спостерігаємо. Тобто люди працюють. Так, не так, да, є питання, не вся команда там така, да, є там Рогінська, я вже неодноразово казав, що, до речі, чого їй ніхто питань, вона з гуманітарних питань, чого їй ніхто питань не задавав. І не обов'язково це на сесії робити, можна прийти до неї, отам гуртом і прийшли б до неї, задали питання, потім б звернулися до міського голови чи до секретаря, ну не важно, ну ви б зробили це, але ж ви це не робите. Вам потрібно галас зірвати сесію. Це злочин. Я не знаю, чи не визвали поліцію. Там, звісно, там люди, ну, там, скажімо так, їх обманули. Но ті ж ініціатори, які сиділи, спостерігали за цим, вони це розуміють, що це злочин. Чого вони не вилазять на люди? Скажуть, не тронуть жінку вбитого солдата. Во-первых, вона йому не жінка була вже. Її можна трогати і привлекати, тому що вона реально зриває роботу сесії. Там більш таких людей, якби я й не бачив, щоб вони. Ну, от одна персоналія, одна така, не хочу я про неї ні одне слово більш казати, ну от і результат. І там гавкуни, підгавкуни, і ви розумієте, там Свінченко ходить. Я зрозумів, я її толком не знаю, але я знаю, що вона, ну, дуже з великим скандалом пролізла в директор третьої школи стала. Да? Потім її убрали. Да? Вона обіжена, да? Вона обіжена, що убрали. Вона буде бігати, буде кричати, бо вона хоче знову стати директором третьої школи. Ну, вже при новій владі, як вони розраховують. Ну, цього не буде. Якщо ці люди прийшли, то прийдуть і другі люди, які будуть відстоювати. Чому? Тому що так не робиться. На то є реальні моменти, які... Це ж тільки початок. Ми сьогодні в Богодухові зробимо, завтра в Харкові зробимо, післязавтра в Києві зробимо. І так дивися, ми державний переворот. Ви ж розумієте, що це все дуже очевидно. Дуже очевидно. І на кого воно це працює? Працює це на ворога все.
І якщо хлопці прийшли там військові туди, то хай розберуться спочатку, навіщо це все відбувається. А просто так ляпати язиком, а от це отак, а це не так, це не є правильно. Це не є правильно. Потрібно, я ж говорю, доводити. Якщо ви хочете довести, що щось не так, ну, робиться, будь ласка, робіть запити, все, обговорюйте. У вас же ж там депутати є, виходьте на комісії, приходьте. На депутатській комісії, ви забули, такий орган є? От ідіть туди, розмовляйте. Хай розкажуть, де вони, ці командири ваші, 5 років землі скільки накрали, скільки землі нахватали. Ви знаєте, і саме мені противно дивитися, коли це якби ненависні люди друг другу, да, той же самий Шаров Володимир, той же самий Рисов, ну, для досягнення якогось перевороту вони готові співпрацювати. Потім вони знову будуть гристися, потім знову будуть ділити шкуру медвідя не вбито чи вбито. Ну, але ж поки є шанс. Чому? Тому що, ну, таке їхнє бажання. Вони не можуть сидіти в стороні. Ми і далі будемо працювати над цим вопросом, над цим питанням. Особисто розповімо, де, хто тікав, де проживав. Це у нас є ті дані. Сьогодні я не хочу їх всіх озвучувати. Але я хотів би сказати, всі ви знаєте, всі знаєте, всі ті, що дивляться, люди знають мене, всі знають, що я не прихильник Білого. Але на даний час я буду підтримувати його. Чому? Тому що це законна влада, яка працює і яку нельзя просто так взяти безпідставно, безпричинно із-за забаганки Панова Сергія Федоровича і Скорика. Я за Шарова, за Володю, я не думаю так. Він просто в їхніх руках маріонетка. Ну, не маріонетка, не знаю. Ну, я вже казав, скільки раз казав, в нього шанс би був виграти, можливо, на виборах, якби він в його команді не було видно этих. Не хочу я. Нема слів у мене нормальних, а поганих я не хочу ефір засоряти. Так що, люди, думайте, спостерігайте, і оці всі муляжі, оця вся фікція, не ведіться на цю всю ерунду. Це просто фікція. Ну, воно ж даже не як ото <laughs> неприкритим глазом все це видно, що відбувається і навіщо це, для чого це робиться. Саме основне, для чого це робиться? Це заколот, це спроба порушити. Ви скажете, те, що там прийшли? Ні, вони зірвали сесію, хтось не отримає зарплату, десь не виплатять за світло, десь туди. Ви розумієте, це деструктив. Вони не працюють на те, щоб разом зробити, там, знаєте, от як люди збираються, приходять на якісь там збори, Групи дають там свої там рекомендації, там все. Ну вони ж не, вони не для цього збираються. Тому я вам кажу, що з цим треба покінчити. Не потрібно їм виходити, їм устраювати які-то там збори абсолютно. На сесію приглашати, значить, де той по зв'язках з громадськістю этот, Резник. Хай йде, чеше і об'ясняє йому. Якщо вони будуть наводити бардак у залі в сесійному, просто виводити, блін, привлекати до відповідальності. Цього не можна робити, так як вони роблять. Це підрив державної структури. Все, тут це робить проти людей. Це проти людей, не на людей. І не може 2-3 чоловіка, чи 5, чи 10 навіть чоловік. Вони не можуть прийти отак от і для деструктива зірвати там чи сесію, чи це неправильно. До нових зустрічей, шановні, до побачення.